Остаточно об'єднав Волинь і Галичину волинський князь Роман Мстиславич. Відбулося це тисяча сто дев'яносто дев'ятого року. Так на політичній мапі Східної Європи з'явилася нова держава. У тисяча двісті третьому році князь Роман оволодіває Києвом. Відтак під його владу потрапили майже всі українські князівства – Галицьке, Волинське, а також Київське та Переяславське. Проте після смерті Романа Мстиславича між князями знову почалися чвари. І лише новий князь Данило почав відновлювати єдність Галицько-Волинської держави. Процес збирання українських земель під орудою Данила Галицького завершився у тисяча двісті сорок п'ятому році. сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року під містом Ярославом на річці Сян відбулася вирішальна битва, у якій взяли участь всі найближчі сусіди. Ця битва підсумувала сорокарічну боротьбу за галицьку спадщину. У внутрішній політиці Данило у протистоянні з боярами прагнув заручитися підтримкою селян і міщанства. Він укріплював старі міста та засновував нові. тисяча двісті п'ятдесят шостого року князь Данило заклав місто Львів, назвавши його на честь сина Лева. Найсерйознішою зовнішньополітичною проблемою князя Данила були монголо-татари. Він звернувся до папи Інокентія четвертого з проханням допомогти зібрати слов'ян на хрестовий похід проти монголо-татар. Посланець папи надіслав Данилові королівські регалії – вінець, скипетр і корону. А тисяча двісті п'ятдесят третього року відбулася урочиста коронація галицько-волинського правителя. Але попри запевнення папи, Данило так і не отримав допомогу з заходу. Тому в тисяча двісті п'ятдесят четвертому він розпочав самостійний військовий похід з метою відвоювати Київ у кочівників. Задуму не судилося здійснитися. Кочівники змусили українців розібрати стіни всіх укріплених міст, що зробило їх надзвичайно уразливими. Невдачі антимонгольської політики все ж не послабили того великого впливу, який мав Данило Галицький на західних сусідів. Данила Галицького вважають найвидатнішим з усіх правителів західних князівств. Протягом ста років після занепаду Києва саме Галицько-Волинське князівство стало опорою української державності.